Буду блендером блендерить зелені травку і овочі. Це дуже, дуже корисний салат.
Ірина Іванівна – лікар у минулому, готує пісні страви на тиждень. Вже майже 30 років вона дотримується посту. Жінка варить крем-суп із сочевиці, додає до неї моркву, картоплю, селеру, гриби та інші інгредієнти. Виглядає страва апетитно.
Я навчилась робити чебуреки з горохом <laughs> і з грибами. Це потім у нас стало таке от козирне коронне блюдо. Потім придумала, у нас на дачі було багато орехів, я почала робити котлети з орехами.
Харчування в піст може бути смачним і корисним, пояснює Ірина Іванівна. За багаторічний досвід його дотримання жінка вже накопичила багато рецептів страв, які поживні та насичені вітамінами та мікроелементами. Вони дуже потрібні організму під час гастрономічних обмежень.
Ми переходимо на рослинну їжу. А рослинна їжа – це клітчатка, це вітаміни, це мінерали. І це дуже корисно для організму. Бо йде відновлення шлунково-кишкового тракту, покращується мікрофлора, мікробіот кишківника, цукор у діабетиків нормалізується в цей період.
А цей хліб Ірина Іванівна спекла спеціально для Великого посту. В ньому немає ані яєць, ані молока. Ці складові мають тваринне походження, а значить, непридатні до вживання в такі дні.
Він робиться із цільнозернового борошна і нічого більше, крім води, більше нічого не додається. Да, і от він, виходить, такий от смачненький, м'який.
Великий пост триває 7 тижнів. Цьогоріч розпочався він 3 березня, а закінчиться напередодні Великодня, 19 квітня. Медики попереджають, виходити з посту потрібно поступово, інакше організм відреагує відповідно. Є великий ризик опинитися на лікарняному ліжку, якщо нехтувати рекомендаціями.
Тому що підшлункова, шлунок, кишківник, вони вже налаштувалися на перетравлення рослинної їжі. Підшлункова вона працює по принципу зворотнього зв'язку. Чим більше ми даємо їй їжі, яку вона повинна перетравлювати жирною, тим більше вона виробляє секрету. І навпаки, якщо ми 40 днів не давали їй м'яса, жирного риби, то вона вже така розслабилася, а тут ми вночі їй кинули жирненького, і дуже часто в пасхальну ніч приймальні хірургічних відділень вони переповнені через панкреатити.
Дотримуватися посту лікарі не рекомендують вагітним жінкам, літнім людям, хворим, а також тим, хто нещодавно переніс оперативне втручання. Обмеження в їжі може призвести до нестачі поживних речовин, а це, в свою чергу, погіршить стан здоров'я, особливо у людей з хронічними захворюваннями. Це варто враховувати та пам'ятати.